6 років тому Тетяна Олійник з Ланівців вперше стала донором крові. Жінка пригадує, тоді її допомоги потребувала близька людина.
Брат попав в аварію і була дуже велика потреба крові, і вперше ми здавали в Хмельницькому, місті Хмельницьк. От це по потребі. А вже далі, ну, далі вже по власній ініціативі.
Тетяна вже близько 10 разів долучалася до донорства. Цього разу вона отримала посвідчення донора крові, де відтепер буде записувати кожну свою донацію.
В першу чергу це відчуття радості від того, що цією кров'ю я в першу чергу можу допомогти людям, які цього потребують. Це і хворі, і військові, і всі, для кого вона потрібна.
Тиждень донорства в обласному центрі служби крові стартував ще 10 червня. Чи не щодня сюди приходило більше 50 людей, вже досвідчених донорів крові, або ж тих, хто долучився до донорського руху вперше.
Дуже приємно, що є багато студентів, є багато молоді. Це є так само посадовці, поліція наша, міська рада, обласна рада, обласна держадміністрація. Ну, дуже багато є людей, які вперше здають і відкривають, що таке донорство.
Донорами крові в Україні можуть бути здорові люди віком від 18 років і вагою від 50 кілограмів. Здоровими вважаються ті, хто не мають протипоказань. Тобто, якщо у людини є хронічні захворювання, вона приймає ліки чи стоїть на обліку, тоді вона не може бути донором крові тимчасово або взагалі. Аби здати кров, не потрібно знати свою групу крові, здавати аналізи чи приносити якісь медичні довідки.
Повинні мати документ, що вони проживають в Україні, приходять до нас, реєструються, проходить огляд лікаря-терапевта на предмет, чи допускається людина до донації, і визначається група крові, і безпосередньо вже йде потім сама здача крові. Доза здачі становить 450 мл. Весь цей процес здачі займає в нашому закладі десь годину часу.
Бути донором – почесна і благородна справа. Пам'ятайте, лише півлітра донорської крові може врятувати життя трьох пацієнтів.